Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Російські чиновники продовжують відкладати переговори на високому рівні між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Росії Володимиром Путіним на тлі закликів Сполучених Штатів Америки до зустрічі. Російські війська, ймовірно, захопили Новоекономічне на північний схід від Покровська та, схоже, проводять обмежені диверсійні та розвідувальні місії в Покровську на тлі постійних зусиль Росії щодо оточення міста. Російські війська нещодавно просунулися до Куп'янська та на північний захід від нього. Російське військове командування може застосувати щонайменше три варіанти дій після майбутнього захоплення Куп'янська. Центральний банк Росії знизив ключову процентну ставку вдруге за два місяці, ймовірно намагаючись збільшити капітал, доступний для російської оборонно-промислової бази. Кремль звільнив першого заступника генерального директора Кремлівського новинного агентства ТАСС Михайла Гусмана, ймовірно, у спробі посилити контроль над вітчизняними засобами масової інформації, які впливають на російсько-азербайджанські відносини. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Торецька та Покровська.
Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Українські війська проводять обмежені контратаки в цьому районі, а додаткові геолокаційні кадри, опубліковані двадцять п'ятого липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули позиції на захід від Гродівки, на схід від Покровська. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи свідчать, що російські війська, ймовірно, захопили Новоекономічне на північний схід від Покровська та, схоже, проводять обмежені диверсійні та розвідувальні місії в Покровську на тлі постійних зусиль Росії щодо оточення міста. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять п'ятого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до центральної частини Новоекономічного та, ймовірно, захопили поселення. Один пов'язаний з Кремлем мілблогер стверджував, що українські війська утримують позиції поблизу шахти «Капітальна» на захід від Новоекономічного та на південь від шахти. Російський мілблогер стверджував, що російські війська також просунулися далі на північний схід від Покровська поблизу Никанорівки, Бойківки та Затишок, а також на південь від Покровська поблизу Сухого Яру та Новоукраїнки. Російські мілблогери стверджували, що підрозділи тридцятої мотострілецької бригади Росії нещодавно брали участь у захопленні Звірового на південний захід від Покровська. Інші російські мілблогери стверджували, що російські піхотні підрозділи та диверсійно-розвідувальні групи просунулися до та через Покровськ, а також на околиці Мирнограда на схід від Покровська. А один російський мілблогер стверджував, що кілька російських диверсійно-розвідувальних груп тимчасово просунулися до центру Покровська.
Пов'язаний з Кремлем мілблогер стверджував, що повідомлення про те, що російські підрозділи знаходяться в Покровську, є передчасними. І Інститут вивчення війни не спостерігає жодних ознак того, що російські війська утримують стійкі позиції в Покровську. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Російські війська нещодавно просунулися до Куп'янська та на північний схід від нього. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у південній Голубівці на північний схід від Куп'янська. Ймовірно, захопили поселення та просунулися до північного Куп'янська. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять п'ятого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південно-західній Кіндрашівці та на південний захід від Тишнівки, обидва на північний схід від Куп'янська. Російські мілблогери стверджували, що російські війська просунулися далі в межах Куп'янська та на південний схід від Радьківки, на північ від Куп'янська та на північний схід від Піщаного, на південний схід від Куп'янська. Російський мілблогер стверджував, що підрозділи російського сто двадцять першого мотострілкового полку захопили Голубівку, а додаткові підрозділи шістдесят восьмого, шістдесят восьмої мотострілецької дивізії діять у Мирному, трохи на північний схід від Куп'янська. Російські війська атакували під самим Куп'янськом, на північний захід від Куп'янська біля Мирного і на Велику Шапківку, на північний схід від Куп'янська поблизу Фіголівки, Петроіванівки, Кам'янки і на південний схід від Куп'янська біля Степової Новоселівки та Піщаного двадцять четвертого і двадцять п'ятого липня.
Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого липня, свідчать про те, що російські війська просувалися на захід від Попів Яру, на північний захід від Торецька. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.